Скандинавська ходьба на протезах. Такі заняття проводять для поранених військових у Дніпрі. Вони допомагають бійцям навчитись заново ходити по нерівних поверхнях, тримати рівновагу на траві, піску і долати перешкоди на асфальті. Тренування проводять у міському парку раз на тиждень. На одному з таких побувала і наша Поліна Вегера.
Смотри, бачиш? А ти побросай отак. Раз.
Андрій відпрацьовує рухи палицями для скандинавської ходьби. Чоловік втратив ногу три місяці тому у боях на Луганщині. Зараз вчиться ходити на протезі. Найкраща мотивація, каже його Юлія. Крокує поряд з Андрієм і на занятті.
Щоб на прогулки ходити, можна було за руки держатися, а не бігати постійно на костилях. Даже з цими палками воно, воно більше як-то, ну, активності придає, ніж костилі. На костилях руки дуже сильно болять і устаєш і ти.
Інструктор Євгеній каже, трохи адаптував техніку ходьби, щоб крокувати із протезом було зручніше. Додав до програми тренувань і вправи на баланс.
Це е, зумовлює рухатися більш м'язів. Це зменшується навантаження на суглоби, на поперек зменшується навантаження. Це покращується саме хода.
Поряд протезистка і реабілітолог. За потреби підлаштовують протез, підказують, як краще ступати.
Тримаємо рівновагу, рівновагу тримаємо.
Угу. Хлопці ж не відчувають ще себе вільно на нерівних поверхнях, але це вже не милиці, це не виглядає там як лікарняне якесь, да, обладнання, це вже більш спортивне.
Жодних нормативів. Кожен боєць проходить рівно стільки, скільки може. Хтось кількадесят метрів і відпочинок, а дехто вже робить третє коло парком. Артилерист Дмитро лише місяць як став на металеву ногу, а вже відчуває прогрес.
Сначала, да, когда начинаешь, да, ты боишься немножко, ты делаешь как-то руками больше. А когда уже, уже привыкаешь к этому, это уже как страховочка.
Та деяким бійцям лише ходьби із палицями виявилось замало. Після заняття вирішили ще й поганяти у футбол. До занять зі скандинавської ходьби на протезах тільки у Дніпрі долучилися вже більше тридцяти військових. Інструктори планують навіть створити спортивну команду незламних українських бійців. З Дніпра Поліна Вегера, Євген Лопатніченко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.